Як девочка, блядь, на півтяжки. Фу. О! О! О. Поціновувачі кальяна, радий вітати вас на каналі Димний Аматор. Мене звати Руслан, і я оглядач, власне, на цьому каналі різних тютюнів. І сьогодні мені в руки попав MOLFAR з серії Spirito. Це тяжка лінійка, і кажуть, що це прям дуже сильно і дуже специфічно по смакам. Якщо полистати відгуки, то достатньо складно знайти саме поціновувачів Мольфару з лінійки Spirito. Чому це так і чи насправді це так, ми дізнаємось буквально сьогодні.